І російський шаман, не думайте, що це якийсь там чаклун, це той шаман, який е, рашист. Дошаманився до підозри від Ес Бе У. Щоправда, заочної. Мова йде про співака-пропагандиста з Ерефії Ярослава Дронова. Він публічно підтримує і пропагує війну, а також входить до кола підконтрольних диктатору естрадних виконавців. Фактично він виступає одним з рупорів Кремля, регулярно відвідує концерти і масові акції, які вихваляють Путіна та окупантів. За даними Служби безпеки України, шаман заперечує вторгнення росіян на нашу територію, вихваляє вбивць і мародерів з Запорєбріка. Йому загрожує до восьми років за ґратами.
І наприкінці дві тисячі двадцять другого російський так званий співак записав відеозвернення і в ньому героїзував окупантів і робив з них ледве не святих. Також він виправдовував вторгнення Росії до України, яке сталося в чотирнадцятому ще році. У лютому дві тисячі двадцять третього Дронов пішов ще далі і приїхав на тимчасово захоплені території з концертами. Він виступив на Херсонщині, де, звісно ж, підтримував кремлівський режим. А на всіх заходах він тягається з російським прапором або навіть вдягає футболку у вигляді російського триколора.